Розділ третій. Секс і раби. Нещодавно я бачив цікавий сон. Мені наснилося, що я заходжу до невеликої комірчини, де сплять мої раби. Вибираю дівчину-германку і кохаюся з нею. Я був стурбований. Адже це могло означати, що я й сам стану рабом, раз у сні я з ними водився. Або й гірше, що мої нащадки закінчать життя рабами. Стривожений такими думками, я пішов до тлумача сновидінь на ім'я Артемідор, який жив у місті. Ця частина прихована через відвертий її контент. Якщо для вас цікава ця книга, ви можете знайти повну версію за посиланням, вказаним в описі під відео. Великою вдячністю за нашу роботу була б від вас підписка, лайк і, звичайно, коментар. Це допоможе у розвитку каналу і про нас дізнається більше людей. А також, якщо ви маєте можливість, ви можете стати нашим меценатом, підписавшись на Patreon. Дякуємо, що нас слухаєте. Почуємось!